Друзі, всім привіт! Е, Сьогодні на вулиці дощик і вам таке невеличке нагадування. Не забувайте вмикати ближнє світло фар, тому що вам потрібно по- подумати про вашу безпеку. Повертаємо. Про вашу безпеку. Коли у вас вімкнуті фари, то вас краще видно. Я зараз покажу у дзеркалах, як виглядають машинки, у яких є фари вімкнені і у яких нема фар. От, наприклад, позаду нас ідуть дві машинки, у яких фари вімкнені, то я їх бачу в дзеркало своє, он, маленькі дві точечки. Коли фар немає, то просто нічого не видно. А от зараз позаду нас їде машина, але в неї не вімкнені фари. Он вона є, а тут я її не бачу взагалі. Отут вона є, а тут не бачу. Ну, друзі, ваша безпека — це ваша безпека. Попіклуйтесь про те, щоб вас було хорошо видно.